Будь-яка експозиція, яка би експонувалася, яка би претендувала на репрезентацію українського мистецтва, дуже такого динамічного в двадцятому столітті, навіть якщо це би був мистецький арсенал в Києві, не може виповнити таку функцію, тому що надто багато тих явищ, надто багато імен. І ще досі історики мистецтва не розставили акценти, і слава Богу, що не розставили до такої міри акценти, щоб все було сталими такими величинами. Матеріал весь час підтягується, весь час знаходяться нові і нові явища. І от навіть в Дрогобичі зараз от на цій експозиції є той чи інший ряд художників, ті чи інші імена, які можуть претендувати на те, щоб до них окремо поставитися і їх висвітлити в контексті тих чи інших процесів, які були і в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках двадцятого століття. Це вже дійсно класика, і тому ми повинні дуже дбайливо до того ставитися. І прекрасно, що цей матеріал зараз нагадується напередодні Дня міста Дрогобича. Дуже багато імен, звичайно, нам всім відоме, особливо мені, я шукаю ті чи інші цікаві ідеї естетичні. І тому на цій експозиції можна побачити певну комбінацію тих рис, які, якими ми окреслюємо, що таке українська школа малярства, якщо можна так сказати, збірно, тому що ми маємо різні середовища, і Київ відрізняється від Львова, Львів від Харкова, а є ще і Одеса, а є ще інші міста, де дуже цікаво культивується мистецтво.